Значить, дивіться, чого я вертаюся до теми е, повідкривати багато добродимчиків по Україні. Зараз ми з Владосом в Кіровоградській області, з Білої Церкви. Хіба не може ніхто відкрити е, Добродим е, в Кіровоградській області? <laughs> В Черкаській хоча б, і то ближче, розумієте? Е, запитів є багато по всій Україні. Е, Черкаська, Житомирська, Вінницька лід... лідірують, як по-українськи? Лідірують, значить. Е, дивіться, все банально просто. Розкажемо, покажемо, научимо. Капіталовкладення там не сумасшедше. В десяточку доларів ви вкладетеся з магазинчиком, е, в оренду, звісно, з певними асортиментом печей та камінів, які продаються, а не які стоять на вітрині. Е, Плюс до того е, ви отримуєте повну консультацію від А до Я, навчання е, і да- подальший супровід. Звертайтеся, кому потрібно.